За останнє десятиліття вітчизняна стоматологія зробила крок вперед, кажуть фахівці. Дедалі частіше до лікарів закарпатці звертаються не лише за потреби, а й в цілях профілактики. Серед пацієнтів і найменші мешканці краю. Чотирирічний Іван разом з мамою вперше проходить огляд. Візит до лікаря виявився не тільки корисним, а й повчальним та цікавим.
Надо брать вот щеточкой, выгребающими вот такими движениями, вот такими надо делать. Видишь? Классно? Пробуешь? Ручкой надо водить вот так, вот так, вот так выгребаешь. А потом туда-сюда сверху, чтобы здесь вот в этих дырочках ничего не оставалось.
Это был первый визит, но, к сожалению, надо было пораньше. Лучше это не откладывать, чем раньше, тем лучше. В любом случае для профилактики или для осмотра надо это делать, конечно, чем пораньше.
У дітей проблеми зі здоров'ям ротової порожнини виникають з появою першого зуба. Спеціалісти радять батькам не зволікати з візитом до фахівця, адже систематична профілактика та своєчасна допомога попередить появу захворювання.
Коли дитина приходить і стоматолог зразу бачить правильність прорізування, правильність прикусу, шкідливі звички з мамою, вони це все обумовлюють і далі мають право на профілактичний огляд і для того, щоб правильно дитина мала підхід до свого здоров'я.
Утім, більшість закарпатців звертаються до лікарів у крайніх випадках, коли зубний біль стає нестерпним. Серед дітей, крім карієсу, поширені ще й такі захворювання, як неправильний прикус та травми. Якщо дотримуватись усіх правил гігієни та профілактики, проблем можна уникнути.
Двічі на день чистити зуби з самого початку їх появи. Ну і систематичний догляд тільки в тому, що візит до стоматолога не рідше, ніж двічі на рік.
А ще для збереження гарної посмішки спеціалісти рекомендують збалансоване харчування. Серед продуктів, які добре впливають на здоров'я зубів, молочні вироби та морепродукти. Також необхідно споживати достатньо вітамінів, які містяться в овочах та фруктах.
Творог і молоко – це є основним продуктом, але найбільшим продуктом, що повинно бути, це вітамін Д, Д3, який є тільки в сонці. Тобто діти повинні ще і гуляти. Діти, які знаходяться на повітрі, набираються того вітаміну Д3, якого не вистачає для синтезу того самого кальцію,
Один із основних принципів догляду за зубами – правильний вибір та використання гігієнічних засобів, наголошують спеціалісти. Найменшим пацієнтам стоматологи радять використовувати зубну щітку з нейлоновими волокнами. На відміну від натуральної, вона не стирає зовнішню оболонку зуба.